І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Його творчість стала прикладом щирої любові до України. Його життя стало взірцем незламного духу українського народу. Його полум'яне слово пройшло століття, об'єднавши цілі покоління, що повністю відтворює особистий почерк видатного українського митця та письменника. Продовжуйте справу Великого Кобзаря та висловлюйте свою любов до України так само пристрасно, як це робив Шевченко.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, Ти віддай же ненько свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Думи, мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв?
Нарешті до нас завітала весна, час зародження нового життя, краси і щастя. У березні ми відзначаємо день народження великого українця Тараса Григоровича Шевченка. Так у величній історії нашої держави з'явилася ім'я Кобзаря, якого народила прекрасна жінка. А жінка – це перш за все мати, призначення якої народити та виховати людину, котра буде творити історію. І сьогодні ми хочемо поділитися з вами, хоч і трагічною, але й неперевершеною долею жінок, які зустрічалися Тарасові.
В нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Нашого святого пророка і заступника народила українська жінка-кріпачка на ім'я Катерина. Вона обдарувала свого сина чутливим серцем і невеликою душею, та не встигла побачити його зросту.
Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан.
За віруванням наших предків, душа материнська бачить з того світу поневіряння своєї дитини, мучиться і страждає разом з нею. Але в такому разі мати Тараса не раз відчувала й радість, коли слово її сина повертало до життя закам'янілі і омертвілі душі, і колись, і нині живущих.
Якби ти знала, як твій син і возвеличить, і освятить усе, чого торкнеться він, але найперше слово – мати, і ти живеш в його словах, святая, мати його сина, бо колихала на руках майбутнє рідної країни, в сльозах, в неволі, між рабів, дала йому ти ум великий, і вільну душу, і гордий спів, і правду Божу, сонцелику, крізь тьму віків, у дикій млі, освітить правду слово сина. Найкраща радість на землі, у мирі мати і дитина.
Доля кріпачки у Шевченкових творах завжди трагічна, бо такою вона була в жінок, які зустрічались поетові в житті.
Це й рідна мати, яка передчасно у могилу нужда та праця положила, це його рідні сестри Катря, Ярина та Марина, оті голубки молодії, в яких у наймах коси побіліли, там сам поет скуштував кріпацької долі. Не жилось йому спокійно на білому світі, всю неправду, всі нещастя, що душили груди, виливав він на папері піснею між люди.
10 літ пробув Шевченко на солдатській службі в казахських в їх країв, жив у щирій дружбі.
Повернувся Тарас з неволі вже хворим додому, але пісню, але думу не забув складати, як страждала, горювала Україна мати.
Уже в маленькій дівчинці бачив Тарас майбутню жінку-страдницю, її тяжку долю і співчував їй, тужив, плакав разом з нею. У 1845 році в Переяслав-Хмельницькому районі в селі В'юнищах зустрів молодий Шевченко дівча з відрами. Карооке красиве, наче маківка в цвіту, але одяг на ньому одне лахміття. Уже спадає останнє листя, а воно босе. Це була сирота Мар'яна, яка служила за харчі наймичкою у багатих. Поет дав їй грошей на хустку. Під враженням цієї зустрічі він написав вірш «Маленькій Мар'яні».
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дізнали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть, ані літа молодії, повиті красою, ні карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре дівоче, не заступить, не закриє неситі очі.
Шевченкові образи дівчат та жінок не лише багатостраждальні, а й високоморальні. Найбільша заслуга великого кобзаря не в тому, що він показав знівечену жіночу долю, а в тому, що підніс жінку-кріпачку на високий п'єдестал чистоти, глибини і вірності почуттів, моральної краси і материнської величі.
Немає у світовій літературі іншого поета, який би так ніжно, з любов'ю оспівав у своїй творчості жінку, матір усієї землі, берегиню, продовжувачку роду.
Тож ми вітаємо усіх українців з днем народження Великого Кобзаря. Жінкам бажаємо щастя, любові і краси, а чоловікам шанувати і палко кохати своїх берегинь, як це робив Тарас Григорович.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море, кров ворожу тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися до того не знаю нікого. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї волі новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.